Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тут Люди, мій малобюджетний канал про життя в Нідерландах. Знаєте, в цій прекрасній країні, в королівстві, я би сказав. Як завжди, класична нідерландська погода, така з легким дождиком, зараз вже чувствую, ляпати буде. І сьогодні я в місті Амерсфорт. Е, приїхав я сюди перший раз, диви, який джип, прикольний. Приїхав я сюди перший раз, в мене є важлива місія, сьогодні буде інтерв'ю. І зараз, просто прогулюючись цим ранковим містом, хочеться вам показати кусочок цивілізації. От дійсно кусок цивілізації, тому що кожен раз, коли я приїжджаю в якесь місто Нідерландів, ну, в мене такий, знаєте, шок. У мене шок, порівнюючи Україну, порівнюючи Каховку, Херсон, мої рідні села з цим все, з чим тут що відбувається. Знаєте, я, ну, типа, для мене це трошечки так дуже, дуже дивно. Архітектура цих міст, маленьке місто, знаєте, невеличке, нічим, ну, маленьке просто місто. Це, знаєш, не по міркам не Харків, не Київ, не Львів. Просто маленьке місто, в якому є тротуари, велодоріжки, в якому є ця <laughs> вся структура, сучасне архітектурне мистецтво. Воно, знаєте, як грамотно все поєднано. Немає тої реклами. І ти дивишся на це все. До речі, зараз я попав в квартальчик тут, а він славиться своїми барами, пабами. Ну, воно в кожному місті таке є. І ти дивуєшся тому, ти дивуєшся тому, що твоя країна з таким ресурсом, з таким запасом має тільки тріумфальну корупцію в світі. Має тільки тріумфальну корупцію в світі. Ти так проходиш по цьому всьому і розумієш, що тебе десь кинули, що тебе десь, знаєш, трошечки обманювали. З самого ранку, я мене що дивує це, з самого ранку, на вулиці ранок, вони йдуть і один одному посміхаються. На вулиці йде дощ, вони посмі... Я з того, напевно, з того суспільства, з села, де одна маршрутка в Херсон за день ходила. Якщо вона йде, це вже хорошо. Ти заходиш в ту маршрутку, всі злі, всі на негативі. Яке там посміхатися? Ти що? Що ти либу корчиш, так би тобі сказали. А тут вони посміхаються, тут вони воно хой-хой, і веселі, і довольні, і, і прикольно їм. І не знаю, як це так.
Це тут, як це все цікаво зроблено. Така вузенька вуличка. Тут якась, я так розумію, якась, якийсь музей чи що там. Не, не, оце непонятні ці машинки. Це їм можна де хочеш їздити на цих машинах. І тут дивимося, можна подивитися, що людей в хаті. Нельзя, звісно, так знімати, ну, а що ти зробиш? Я приїхав з села, де трошки ще дикий. Ну, занавеску повішайте, що, я ж мені інтересно поснімати. Да, сьогодні, сьогодні я в гостях в нідерландської сім'ї, е, в людини, українки.
Goedemiddag.
Скільки ви тут прожили?
Е, дев'ятнадцять років.
дев'ятнадцять років. Це Тетяна. Я, знаєте, я думав, як вас представити. М- мамина подруга.
Ага.
Тетяна мамина подруга, яка живе в Нідерландах.
Ага. Однокласниця, да?
Да. І дуже сьогодні, знаєте, хотілося б тако розкрити трошечки питання е, про народ, про нідерландців, про життя, про побут.
Угу, угу.
І коли от я думав над цим інтерв'ю, а воно в мене постійно експромтом виходить.
Ага. Ага, ага, ага.
Я там питання якісь накидував. І, напевно, це інтерв'ю треба було зробити на початку моєї цієї кар'єри в Нідерландах, щоб ви от розказали трошечки.
Ага, ага, ага.
І сьогодні наша головна задача з вами трошечки розкрити поняття сім'ї нідерландської, побуту, звичаїв і отак, що відбувається навколо вас.
Ага, ага.
І порівняти це з українськими.
Угу. Угу, угу.
Що б хотілося почати? От е, це, знаєте, з, з будинку оцього ось, з відкритих вікон і, і людей.
Ага.
Що ви, що ви можете про це розказати?
Е, Значить, коли я перший раз сюди приїхала, мені, мене це е, здивувало, що всі люди на велосипедах. Я думаю, як у нас в Україні якось так на велосипеді, це ж тільки в селі ми на велосипедах їздили. Тут всі люди на велосипедах, яке відношення один до одного, люди посміхаються, люди дуже ввічливі. Якщо там тебе не ча- ну, хтось так трошки там, е, ти стоїш в черзі в супермаркеті і, не дай Бог, хтось тебе трошки так тебе притиснув, чи що, ой, пробачте, пробачте. І люди такі чесні на моєму, на моєму шляху, чесні, чесні, дуже е, завжди зустрічалися люди дуже ввічливі і дуже.
Чесні.
Я спочатку, я перед тим жила в Празі, мені було дуже такі комплекси в мене були, що я з України, що мову мою відчувають. Тут у мене такого відчуття немає. Я тут, е, якось мені тут, я знаю, що мене люди зрозуміють, як я там вмію говорити, не вмію нідерландською мовою. Вони до цього такий респект у людей, що...
А от дивіться, ви помічали, ви, е, забігаючи наперед, я скажу, що ви працюєте в школі, і сюди приїхало дуже багато українців в Нідерланди.
Угу. Угу, угу.
Вибрали цю країну для прихистку.
Так, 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 да.
Е, кожен по своїм умовам, комусь подобаються Нідерланди, хтось бачить тут якийсь економічний розвиток, там, роботу. Е, оцю агресію від українців помічалася вона чи ні?
Угу, угу. Ну, ви знаєте, агресію від українців я не помічала. Ні. Я бачила тільки того, що я почала працювати в школі зразу, як приїхали діти з України, що батьки були дуже-дуже сумні, діти були дуже сумні. Такої агресії я не бачила, я не бачила. Я е, просто Що як вони всі були налякані, ці люди, агресії я не бачила, тільки страх якийсь такий, е, жмуток, да?
Смуток.
Смуток, смуток, така, це, це, оце я тільки, я була сама з того, що ми в школу, коли приходили українські дітки, ми з учителькою, нам треба було таке завдання питатися, а як ви їхали після війни, як ви добиралися, що ваші діти, чи були у них якісь травми, чи бачили вони розстріляних людей. Нам на це треба було дуже звертати увагу. Ми потім, у нас така дитина досьє, і це у нас стоїть досьє. І це на цю дитину, яка дитина щось пережила, до неї дуже, дуже, дуже ми з такою любов'ю, з такою ніжністю відносимось до цієї людини, до цієї дитини. Дуже, ну, переживаємо, тому що в дитини ця...
Ще, знаєте, питання, що мене от дійсно цікавить, я коли приїхав сюди, в Нідерланди, е, я був в Польщі, я був, проїхав в Росію, я, я жив в Україні.
Ага. Угу. Угу.
Оця ось усмішка, оце ось воно справжнє
Да, да, так, так, так. Воно справжнє, воно справжнє, воно справжнє. Я їду на велосипеді рано, я їду, трошки якась так, і так, так підняла очі, і хтось, а людина йде мені, добрий ранок, goedemorgen. Справжнє. Просто це у них вже воно, як ти кажеш, з кров'ю, з молоком матері це. Оце просто посмішка, і кругом їдеш, і такі білборди, не бачив, написано, що посмішка тобі до лиця, посмішка тебе украшає, забулася слово, прикрашає, так, так, так.
прикрашає. Тобто це не наіграно, не, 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 не симуляція якась.
Ні, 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 не наіграна, ні. Я коли приїхала перший раз, мій чоловік любить дуже музику і на концерти. Ну, я думаю, йдемо в Амстердам на концерт. Це було ще, ну, давним-давно. Я думаю, ой, треба ж на концерт, треба ж одягнутися якось так, ну, у нас так на концерт ідеш, гарно. Ми прийшли на концерт, я дивлюся, такі люди в якихось таких куртках, таких плащах. Мені так було якось, думаю, ой, а де ж ті дрес-коди, як у нас, у нас чим показати себе, якось так похиз, похизуватися.
В, ну, в люди, вийти в люди.
А тут це просто, ти просто йдеш собі, це другорядне, це не, це не займає, там, як ти, як ти, як ти виглядаєш. А просто ти йдеш за культурою, за, за якимсь мистецтвом, да.
То, то есть нема такого, що про тебе подумають.
Ні-ні-ні, показа...
Знаєте, треба поїхати, скупитися, купити собі нові штани, щоб люди щось такого, такого немає.
нема, нема. Щоб показати, да. Це мені так, мені було, це було дивно, я так думаю, я ж тобі кажу, ми прийшли до людей, а в них у хаті так, ну таке все, такі меблі, такі старі, таке все, ну таке запорошене, але їм це, це все рівно, вони сидять, в них дуже сім'я тихо, вони сидять, вечеряють в, таку, в такому спокої, і вже В розмови ведуть, куди вони поїдуть відпочивати.
Це пріоритети, да?
Коли, та, пріоритет відпочивати, да, або вихідні.
Це в нідерландців пріоритет.
Що будемо робити на вихідних? Куди ми йдемо? В музей йдемо, чи десь ми на велосипедах поїдемо, чи ми поїдемо якесь е, в друге місто подивимося.
Це сім'я. Отако сім'я беруть, збираються.
Да, сім'я, це сім'я, ми вихідні ми плануємо. Ми на роботі з колегами, і ми вже підходять вихідні, і ми вже балакаємо. Так, хто що робить на вихідних? Це не значить, що ми там вдома будемо чимось домашніми таким господарством займатися.
Ага. За сапою в город іти, цибулю садить.
Так, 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 город, да, ні. Ні, ні.
Так, тако.
Або відпустки, да.
Ага.
Відпустки мого батька, моєї мами, відпустки ніколи не забуду. Строїтися там, да, щось там сіно скосити.
Ну да, да, да,
Да. Тут ні, тут кожен планує. Ну, тут планують що люди, тут погода, дощі.
да. Угу.
За цього люди всі хочуть.
Да, ми поки ми з вами, бачите, сиділи, вже сонце, і зараз знову пасмурно стає.
Да. <laughs> Так, так, так.
Зараз прийдеться знову камеру поміняти.
Ага.
Цікаво, знаєте, оце дозвілля як проходить. Оце мені дуже... Я, я так ходив, коли перший раз приїхав сюди в Нідерланди і почав якісь я там ролики записувати.
Угу.
І перше, що я ходив, таку людям, знаєте, в вікна заглядав. Воно, може, не сильно це показує про якусь вихованість.
Угу. Угу, угу.
Ну, мені було дуже цікаво заглянути людям в вікна, і навіть коли там вже пішов по секонд-хендам, знаєте, ходити, я бачу, що багато продається пазлів, настольних ігор, різного такого всього.
Да, да. Угу, угу. Так, так, так.
Це, це так проходить дозвілля в людей.
Це дозвілля проходить. У нас вечір, особливо зимові вечора, ми граємо в карти, ми граємо, у нас такі, такі настольні ігри, такі гри, так, всякі такі там монополії, не знаю, в Україні пазли, це ми складаємо. У нас зараз на тисячу, на тисячу кусочків пазл, будемо, хочемо його складати, ну треба ж його місце, хочемо складати.
Всією сім'єю збираєтеся.
І, да. Ми за це, це мені було теж, я хоч і в школі учителька, але нема, в Україні немає такої культури з дітьми проводити час за якимось розвиток дітей. На цього в нас немає. Да. А тут дуже, дуже... Ми приходимо в гості, ми теж, я була здивована, у них діти. І повечеряли, оце ж ми в гостях, раз уже понаносили ігри, і сидимо їхні діти, ми, вся сім'я, їх п'ятеро, і нас двоє там з чоловіком, і ми граємо ігри разом. Дуже, дуже, або ми їдемо теж там сім'я, в них теж двоє дітей, і до нас вони приїжджають. Ми обов'язково граємо ігри. Вони якусь нову ігру купили, привозять, і ми граємо. Ну, різні.
А нема такого, як ото в нас, знаєте, там, ну, сидять і випивають постійно.
Ні, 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 це мені теж було, випивають пиво.
Такого
Ну, це, ну, це п'ється помало, це п'ється з розмовами, ведуть такі розмови політика, історія, а також подорожі. Люди дуже, подорожі дуже-дуже, і дуже, а, а подорожі так, люди дуже, це просто у них не то, що, а просто е, прийнято.
тут е, дуже акценту, акцентовано, так, на подорож?
Ну, е, тому що нідерландці – це ж літучий голландець, да?
Ну да, да, да.
Так це вони, вони, в них колонії свої були, так що у них це дуже прийнято. Оце десь їздити, десь щось шукати, щось.
Поз- Дізнаватися, познавати щось нове. Да. Так що в мене чоловік м, також. Ми куди він, я там ще б так, що ще може вдома так трошки, а він каже: ні, треба кудись нам їхати, треба щось, щось, що ми будемо вдома сидіти кожен день, одне й те саме, одне й те саме, да.
Такого не при... не прийнято. Е, Що, знаєте, цікаве питання, дуже багато я дивлюся тіктоків, дуже багато порівнюють, це кухня. Це нідерландська кухня, кажуть, її взагалі не, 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 немає нідерландської кухні, є таке, як би кажуть.
Угу. Да, да, це правда, да.
Е, Ви, як хазяйка з України, господиня, е, ви сюди свої, заїхали зі своїм оцим меню?
Да, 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 да.
Ні?
Ні, ні. І спочатку мені було, що мені було дуже чудно. Ми, наприклад, коли ми до мене приходили гості сюди до нас, я, мені треба було по-українськи накрити стіл.
Угу.
Два-три салати, е, там щось і напекти з майонезом, таке, потім там і перше, друге, третє, да, все, колбаси <laughs> нарізати, сиру, ну як у нас, да.
З майонезом. Бутерброди. Ну, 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 що?
Це тут не прийнято. Тут прийнято, ми приходимо в гості. Що ми, наприклад, до нас прийдуть ось завтра гості, ми покладемо, поріжемо, перед тим вони прийдуть в чотири години, а їсти ми будемо в шість. В шість годин обов'язково люди, люди їдять в шість годин вечора.
Угу.
Коли їдять люди в шість годин вечеря вдома, не, телефон не піднімається, на, ніхто на смски не відповідає, і двері, бувають, не відкривають, якщо хтось прийде.
Це таке, це при...
Да, ну тут мало хто, тут же так не приходять люди, тут треба тільки робити е, дого-, afspraak, такий договоритися, скільки ти прийдеш до мене, я вже на тебе надіюсь, я вже тебе піджидаю. Так просто, як в Україні ми е, там позвонив і, і сів, і, і сидиш, і людині щось треба робити.
Дзвень, дзвень. Так.
Ні, такого ні, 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 все посі...
Такого немає. Якщо вже договорився про зустріч, то
то вже все, я вже все відкладаю, я вже на тебе чекаю.
тебе чекають, да?
Да, да, та, та, ні, ні, ні.
І то вже не можете не дивуватися, що нідерландці буває обіжаються, коли ти сказав, що ти прийдеш, а ти не приходиш.
О, а за... О, дуже ти що, або запізнюються, не прийнято. Ні, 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 треба вчасно, вчасно.
Не прийнято. Пунктуальність така є.
Пунктуальність — це дуже-дуже, ну воно і зручно, ти знаєш, дуже зручно.
Ну, да, ти сказав, ти повинен зас...
Ну і це, що у нас приходять, да, приходять у нас друзі на вечерю. Значить, ми подамо, наприклад, сири, різні, різні е, сорта сирів, колбаску, там поріжемо таку якусь таку. Потім можемо покласти такі всякі такі, е, ну, такі крекери, потім, щоб мазати їх такими намазками, горішки, чіпси. Це буде так перед їдою. А потім буде головна їда. Головна їда – це гаряче, це може бути суп, і може бути е, друге, це там або з м'ясом, або з рибою. Це да, це нормально, ну багато їди ні, оце так.
А святкування, дивіться, оце святкування, день народження.
І вечором, і потім десерт. Ага. День народження, ні, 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 тут ні, самі нідерландці, буває, сміються з їхніх день народження.
Оце так не відбувається, як в Україні.
День народження люди приходять просто на торт.
Ти просто приходиш, поздоровиш, так і сидять, оце дуже, воно дуже така смішна традиція. Люди сидять отакий в кружок, сідають. Приход... Я, мені було дуже дивно. Сідають люди в кружок, отак ми прийшли, там привітали, подарунок дали, ми сіли. Я, приклад, а ти, я, ми прийшли, а тут уже сидять люди. І я підходжу, я тебе знаю, не знаю, я підходжу і тебе поздравляю. Кажу по-українськи, поздоровляю вас з іменинником. Що ми, наприклад, я вас геть не знаю, ми геть чужі люди.
Ага. І це кожен?
Прийнято кожному подати руку і сказати поздоровляю, поздоровляю, поздоровляю. Це так. Це мені було теж дуже смішно.
Це дуже дивно.
Потім оце, це Нідерланди, ну це і за, і за що кальвіністи, протестанти, це у них дуже, як би сказати, не, щоб не святкувати, щоб люди католики, вони більше такі, більше, більше святкують, а протестанти у них дуже серйозно. Потім виносять тортику, по кусочку тортика дали, чай, кофе і все.
Це ми зараз знаходимося в місті Амесфорт, і тут більше, переважна більшість протестанти, да?
Все, і все. Амесфорт. Протестантів, протестантів, так.
І це тут такі традиції, тому що я з ким спілкувався з Тільбурга, з Бреди, там більше католиків, там такого я не чув такого.
Католики, да, да. Там більше так повеселіше проходить, да.
Е, дуже я цікаво чув, знаєте, що по е, тим подарункам, що тут не прийнято такі, оце, знаєте, оці такі ж.
Буває, наприклад, так, я кажу, наприклад, ой, подарили так, ой, треба якийсь подарунок подарити. А чоловік каже, а що ти так, тобі подарили, а ти хочеш точно на таку суму назад подарити подарок.
Ну,
Ну що вже, а ми ж думаємо, ой, щоб не обсудили, а то скажуть, що ти, ой, такий подарок подарила.
ну да. А як що?
Ні, ідея, головне ідея. Тут, наприклад, на подарунок ніхто не звертає, тобі це не важливо. Я можу подарити щось тобі зробити, відкриточку написати, там, наприклад, руками подарити, і ти будеш дуже задоволений.
Угу.
Ідея, головне ідея, увага і ідея, що ти сам придумав, наприклад, да.
Це увага, напевно. Увага. Оця людська, людська, людська видумка йде, а то, що ти купиш, це воно не так не рахує.
Людська увага, так, так, так. Ні, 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 я буває так, наприклад, да. І тут, наприклад, ти йдеш в гості, можеш взяти щось з собою, можеш не брати. Тут, тут якось тебе вже чекають, вже все.
Сімейні цінності, я бачу, тут пов'язані з таким мінімалізмом в плані такого, знаєте, слова потреби, потреби тих речей якихось, або там
Угу. Угу. Нема, нема. Матеріалізму в нас немає.
одягнуть дорогі шмотки, показати, що ти ходиш.
Так, так, це, да.
Я ніколи це не, не помічав за нідерландцями, щоб вони там, знаєте, ну тако фиркали тим брендом.
Ні, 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 ні.
Тут,
Ні, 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 в нас ні, ні, ні. І мій чоловік, наприклад, я йому буває кажу, ой, там щось таке, таке, якесь таке фірмовий, фірмовий одяг. Він каже, я не буду нікому рекламу робити, <laughs> носити.
бачите, як, як ходити на собі.
<laughs> Да.
Бачите, я, я прийшов, у мене тут написано, <laughs> в секонд-хенді було таке.
Носити рекламу. <laughs> Ага, да.
Е, що, знаєте, ще ви працюєте в школі, і дуже, дуже цікаве, ви працювали в Україні в школі.
Так.
І дуже цікаве порівняння. Отої, знаєте, коротенько, коротенько, не будемо поглиблюватись, це порівняння шкільної системи виховання і підходу вчителя як викладача, до прикладу, тут в Нідерландах, хто він являється, яка його роль, головна його роль і другорядна роль, і в Україні, як це було у вас, ну, на вашій практиці.
Угу. Да. Угу. Угу. Да. Угу, угу, угу. Угу. Угу, угу, угу. Ну, я давно ще в дев'яностих працювала в школі в Україні. Е, в Україні е, Чим відрізняється, тут, тут більше уваги до дітей приділяється. Дуже більше до дітей, дуже з повагою, до дітей дуже тихо, спокійно, не можна дитину, тут нема так, щоб накричати. А ще, що в школі ми були здивовані, так, наприклад, українські батьки, що було, хлопчик один погано себе вів, постійно погана дисципліна в нього була. Так він це, і мама його каже, а я ж сижу, сидю, сижу, перекладаю. А мама каже: уже так побила поясом, уже ну так побила поясом, я не знаю, що вже з тим, з тим своїм Ванею робити. І це ж я перекладаю. Бачив директора такі очі. <laughs> Як побила? Я кажу, да, отак побила, кажу, син. А друга мама каже, уже плачу йому, плачу, прийде, прийде з школи, там якесь слово вивчу нідерландське, я вже йому євро даю за кожне слово. <laughs> Знаєш, і директор то також на мене було. Ну, дуже батьки, ді, вчит, пробачте, вчителі дуже відносяться дуже-дуже з повагою до учнів, дуже з повагою. Тут учні теж з повагою, теж з повагою.
А учні?
Просто на уроках я бачила українські дітки, вони були, їм було так якось, вони були, кажуть, так ми, ми сиділи у... У школі одна дівчинка каже, так ми, нам не можна було тут, каже, от, наприклад, якась вона вчителька щось, якусь тему розказує, наприклад, дієслова нові, там, став, сів. І вона ж показує, і діти повинні вис-, на стуло вилізти, на стіл вилізти і показати. А дівчинка одна каже, як на стуло? Нам в Україні директор би нас би таке побив би, це ж, ну, не, ну, це не можна.
Побив.
Я кажу, ні, ні, вилазь, ж вчителька сказала, щоб всі вилізли на стіл, або всі там лягли на землю. Це своб...
Більше свобод є.
О, свобода, оце таке слово, да, воля така, так, так. І дуже, я ж кажу, на перерві теж ми з дітками і граємо, і в футбол граємо з дітками.
Це постійна така активність, да, в школі?
Да. І діти дуже багато проводять часу. Ну, я працюю зараз з маленькими дітками, то вони дуже працюють багато, дуже гуляють багато на вулиці. І дуже система така, дітки мене від чотирьох до шести років дітки, вони вчаться трошки, щоб дитина, вона в такому віці, вона повинна більше гулятися. Ну, теж гуляються вони, і ми повинні придивлятися, як вони гуляються, щоб вони не робили якісь конфлікти. Тим часом ти і виховуєш цю дитину також. Як ти гуляєшся, а що ти, мама, папа, ви гуляєтеся, а як, а як ви розмовляєте. Ми на це також, хоча діти, ті, хоча діти граються, але вони також працюють. Ми бачимо, от, отаке, оце такий прийом, так, та через гру.
Це такий досить гарний психологічний прийом через гру.
І дуже, я ж кажу, відношення до дітей, я дуже, колеги в нас, ну, так всі про дітей, так піклуємося ми всі.
Явного метода кнута та пряника нема.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, ні, нема, нема.
В Україні, ну, у нас навіть це було в інституті, що метод кнута і пряника.
В Україні так, так, так.
Ти даєш, получаєш.
Да.
Ти не получаєш, не даєш.
Да, да.
Якби. Тут це, це система, вона ця, якби, це молодші класи, а середні класи.
Угу. Середні класи до, до дванадцяти років початкова школа, а потім йдуть діти в середню школу, вже йдуть геть в другу школу, не так, як в Україні в одній школі.
І там уже домашнє завдання. Там уже вони йдуть, до у початковій школі немає, до восьмого класу немає, а вже йдуть в середню школу, є домашнє завдання.
Домашнього завдання немає.
І потім, е, значить, із початкової школи вже е, учителя бачать, куди дитина, який в дитини е, рівень, рівень, який в дитини рівень. І тоді її вже, наприклад, якщо ти на П Т У потім підеш, ти просто йдеш, будеш чотири роки в середній школі. Якщо тебе технікум п'ять років, якщо ти на університет, то вже ти будеш шість років в середній школі, потім йдеш на університет.
Угу. Угу.
Угу, тут отак.
Навіть так.
А ти можеш до шістнадцяти років обов'язкове навчання. Ти повинен школу закінчити до шістнадцяти років.
До шістнадцяти років ти обов'язково.
До шістнадцяти років. Тут діти, якщо не ходять у школу, якщо багато пропускають без причини, тут е, є, е, значить, у нашому міській раді є е, за Міністерство освіти, яке відповідає за оці пропуски дітей. І якщо вже, а просто це ж у нас зараз все, зараз дигітальна система, все ж в комп'ютері, і хто діти багато пропустили, воно автоматично йде на цього, до цієї ж, називай, амптенар цей, і він, потім батьки будуть дуже великі проблеми, штрафи будуть. Так, навіть так, навіть штрафи будуть так, якщо в грошовому, так, якщо діти, наприклад, канікули, а діти їдуть раніше перед канікулами, наприклад, там батьки там із Турції, або десь там вони хочуть далеко летіти, і пропускають вони школу, то в аеропорту їх теж можуть поліція зупинити, і це за це дуже штрафи може, дуже серйозно.
Навіть так. Штрафи в грошовому еквіваленті. А дивіться, після, після школи зараз там літні канікули, як проходить дозвілля? Є якісь лагери там?
Шість тижнів. Є, батькам треба сам, самим шукатись, є, все є, ну платно. Платно. Є українська дівчинка, яка манеж із цими, із коня, конячками. Вона ходила теж там три неділі, ну це все оплачується, це в нас все дорого.
Це все дорого.
Все дорого, є багато волонтерів також, особливо з українськими дітками, дуже багато приходять до них, де вони в гуртожитках цих живуть, приходять з ними, займаються, там малюють, щось там вирізають теж, люди-волонтери. А хотіла ще, ще таку зробити, що в Нідерландах це мені було теж, я була так здивована, дуже багато волонтерів, дуже-дуже багато волонтерів, дуже. Вони, я, я думала, ну як це ж люди безкоштовно. У мене колега, вона вже після, після пенсії, вона працює один день якби платно, а один день вона приходить як волонтер у школу. Цілий день у школі вона, так, це ж тяжко з дітьми.
Просто, просто допомагає.
Так, так, оце в них дуже багато волонтерів, допомагають, ти ж бачиш, багато хто, як оце Червоний Хрест, якщо які акції, скільки грошей в Україну, дуже багато пішло.
Да, я це спостерігав.
Це вони, от люди, вони, вони потім ходять такі, наприклад, такі називаються колекти, ходять люди з такими, це, наприклад, ми збираємо гроші для дітей хворими, хворих раком там, або деменція, ходять і оце ж кидаєш, або там через цей ку ар код.
Ну, в, в Україні, знаєте, досить при...
Волонтер, я знаю, це як, Це ж безкоштовно, так, це, це диво.
Ні, в Україні ті, що собирають, це бізнес є такий. В Україні це є бізнес, і в- і тут можна прослідкувати, що от в кожному містечку, кожному цьому маленькому селі є музей, є якась виставка, якісь свята, де не напиваються люди, де, де от, оця ось культура, знаєте, такої вечеринки, як би назвати, я не бачу, щоб вони друг другу били морди, як кажуть.
Угу, да, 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 да. Таке, да, оце. Да, да. Так, так. Ні-ні-ні, кафе, ти ж. Ні-ні-ні, на столі танцювати не, такого немає. <laughs> Немає, ні-ні-ні, ні-ні.
Нема такого. Такого не прийнято, да?
Ні, культуру. Тут п'ють, ну тут, бачиш, пиво п'ють, спокійно собі балакають. Мені було так, було мені це, як люди за столом люди балакають. Мені було з України, це було дуже дивно. Я думаю, ну як можна балакати, про що можна балакати за тим столом? У нас п'ють, їдять, танцюють, все. І нема коли балакати. Я ж думаю, мені так було незвично.
Ну да.
А тут сіли балакають такі дебати, там, наприклад, от, просто історію розказують, там, знаєш, той, той що знає, той, той, от, наприклад, дуже цікаво, да, або подорожі. <laughs> Такі теми, теми дуже.
Оце, ну, це є, є кому що поділитися, хто куди поїхав.
Подорожі, так, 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 дуже, дуже, дуже.
Дякую. Дякую вам за інтерв'ю.
Ага.
Дуже, дуже цікаво було.
<laughs>
Ми ще до вас прийдемо в гості, люди напишуть коментарі, ще попитають.
Да, да. Угу.
Мені дуже цікаво відкривати для себе Нідерланди, щось, знаєте, щось таке нове.
Ага, ага.
І коли ти приїжджаєш зі свого села з третьої вулиці, яка не асфальтована, в цю футураму, то що для мене це футурама, по суті. Це щось таке, це майбутнє.
Угу, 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 угу.
Для України це майбутнє. Я, я думаю, що колись воно і в нас таке буде, дай Боже.
Так, так. Да, мені подобається, що ти приходиш, коли ти приходиш у міську раду, коли до тебе посміхаються, коли на тебе ніхто не накричить, тебе якось беруть, а що? А вони, а ну так, ми вам розкажемо, все спокійно, все. Просто я теж так тут знайома багато з українськими людьми, які їм це якимсь таким напливом, набуром треба. Я кажу, та ні, так не прийнято. Тебе спокійно, ти ж сидить, та людина, яка сидить, наприклад, в тебе якісь проблеми, так вона до цього нічого, вона просто виконує свою роботу, так? Просто це, це геть, мені це дуже подобається, що тебе вислухають, до тебе посміхнуться.
Оце такі Нідерланди.
І, да, і в магазині, я теж коли в магазині, я в супермаркеті теж, ду, дякую вам, і вам приємного дня, і, і мені приємного дня.
Оце, це, я, це дуже сильно замітно.
Це дуже-дуже приємно, дуже приємно.
Так що вчимося, вчимося трошки бути культурними, вихованими, дай Боже здоров'я і що, як я кажу завжди, батькам передавайте привіт. Все, пока. Тетяна, дякую вам, щиро дякую, ми ще до вас прийдемо.
Все. Добре, добре, давайте, до побачення.